Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. І в нас друга частина огляду цього скетчбука. Якщо ви не бачили першу частину, перейдіть на канал, і вона там є, можливо, якщо я не забуду додати посилання в описі або ще десь. Це друга частина, де ми продовжимо дивитись цей скетчбук. Як зараз ми закінчили десь ось тут. Ми закінчили на Аїді. Якщо ви не знаєте, що це і хто це, що відбувається, в першу частину. А ми продовжуємо. Далі ми маємо Good Omens. Тобто це ж я щось подивилась, здається, Good Omens перший раз і якісь приколи. О, це, до речі, печать. Тобто така печатка реальна, яку я зробила, але зараз не знаю, що вам показати. Оце я планувала свій костюм Хаула, тому що я пошила, ну, зараз наразі пошита тільки куртка, вставлю фотографії, але я планувала пошити ось такий цілий костюм, далі планую, і я його зроблю, тобто більш деталізований. Він трошки не так виглядає насправді. Я змінила проєкт, але фотка буде. О, це я дорвалась до своїх е, цих олійн? Ні, це не знаю, чи це олійна пастель, чи як вона називається. Але не суха, тільки та мокра пастель. Я тоді поїхала в Київ, знайшла свої старі пастелі, намалювала Вальдемара з Аркани. Люблю Аркану. Це знову мій Тіфлінг з Baldur's Gate і Віл. Він прикольний. Мені подобаються ось ці всі приколюхи на цьому розвороті. Це вже почався той момент життя, коли мені не хотілося малювати і якось в мене не виходило. Але я думаю, ну якісь скетчики прості пороблю, змушу себе і так далі. Але вже тут ми можемо побачити початок ери немалювання. Я не знаю насправді, що мене так втомило, можливо, те, що в мене був челендж малювати цей заповнити скетчбук за місяць, і після цього в мене був ще артфайт. Або, можливо, мені просто набридло, я не знаю. Це каджити зі Скайріма, тому що тоді я трошки грала в Skyrim, здається. І моя кішка Машка. Це мав бути концепт персонажа, який ніколи не стався. Я не знаю. Я не знаю ікс два. Це мала бути грустна картинка про мого тіфлінга, який потрапляє в тіні прокляті землі. Він послідовник Селуна. Якщо ви не знаєте лору і не шарите за Baldur's Gate, знову ж таки, або потерпіть, або перемотайте. Він послідовник Селуна, і йому стало дуже сумно через Baldur's Gate, це, боже. Йому стало дуже сумно через тіні прокляті землі, тому що він емпат. Йому не подобається дивитися, як всі помирають темно і погано. Він дуже емпат, він дуже добрий. Тому він тут оцього плаче, розривається, йому кажуть, да ні, щас це, і щас врятуємо, все буде хорошо. Ну от, але ніхто ніколи картинку не закінчив. Тут, я не знаю як, якимось чином була роздавлена муха між сторінками, тому це стіна вбивства, сцена вбивства. <laughs> Я не знаю. Я не знаю, що тут відбувається. О, це мій Аластер і Єл, але це мені не сильно подобається. Загалом розворот виглядає ок.
Інший мій персонаж, але я не знаю, чи до кінця мені подобається, пірат, який просто потрапив в халепу через свої ж дії. Це Лорелея. Це ще один мій персонаж з Baldur's Gate. Загалом мені подобається ось ця, скажімо так, серія, якщо це можна назвати, розворотів з цими пацанами. Тобто, щас. Ой, ой-ой, трясемося. У мене нестабільний штатив. Ладно, потрясіться трошки. Отак, отак і отак. Я цього ніколи не закінчила. Я вважаю, що вона б дуже дружила з цим моїм Аластером, тому що вони мємні разом, вони смішняві. Лорелея — це паладін Латандера. Мені подобаються ці візерунки. Шкода, що я ніколи не закінчила. Це розворот по найвеличнішому шоумену, але plot twist насправді це мої персонажі, тому що я пхаю їх в кожне доступне A U. Це мій, також мій персонаж Baldur's Gate і Віл. О, це мої персонажі. Інші вже ще. Я про них забуваю, я їх вигадала, здається, коли їхала в автобусі. Це Нео і Нот. Нот тут погано видно. І вони, я б сказала, пілоти. Знову ж таки, я не вірю в існування літаків, тому в мене в моїх персонажів літає що завгодно, крім літаків. І це щось між дирижаблем і летючим кораблем. Я обожнюю концепт летючих кораблів, навіть якщо це не якось, ну, не дуже зручно і так далі. Але вони, по суті, літають на літючому кораблі, тому що я так сказала, тому що я так хочу. Я вважаю, що технології можуть це зробити, і вони, скажімо так, екіпаж невеличкого летючого судна. До цього це летюче судно мало бути чисто для перевозки грузів, але потім сталося або якесь стихійне лихо, або ще щось, і вони стали різко евакуаційним летючим судном. І, по суті, їх історія заключається в тому, як вони літали на небезпечні рейси і так далі. І в одному з таких, я вже не пам'ятаю <laughs> точно деталі, тому що це було вигадано давно, і я до цієї історії ніколи не повернулась. Але Нео підстрелили, коли він був на цих, на снастях. Я не знаю хто, я не знаю як і чому, просто так сталося. Тому що, ну, Нео такий трошки незібраний, він такий хі-хі-ха-ха, ой. Ну, власне. І це той момент, коли Нот тримає штурвал. І він такий: да все хорошо, капітан, опу-пу-пу-пу, полетели. Та ладно, нормально, вижив, чесно. Як бачите, <laughs> Неонор, е, Неонор це його повне ім'я. Неонор got wounded and scared the shit out of Not. He is fine. Not is not. Також якась фігня по цим. По Good Omens це взагалі вирізка. Зроблено моєю одногрупницею, тому що в нас було завдання зробити, господи, як це називається? Витинанку. Ну, ми робили витинанку з паперу. І темою була поп-культура або медіа. І ми такі, хм, робимо фанарт по Good Omens, робимо фанарт по Good Omens. Ось це, до речі, цікава річ, тому що це <laughs> насправді макіяж. Тобто це блискітки, які я знімала зі свого обличчя за допомогою цього, за допомогою скотча, як бачите. Це було від, від косплею Хацуне Міку.
Good Omens. Я зробила для нас з другом з цього брелочки і також зробила з цього листівку, можу, мабуть, вставити десь тут. А це пішли вже скетчі до мого проєкту в університеті, який я обожнюю, але все ще ми не доробили, тому що ми малювали, наша група малювала ілюстрації до Одіссеї. Я ж ти що, після прослуховування Епіка, взагалі в мене була люта гіперфікса на Epic the Musical, тому я була тільки рада. І я намалювала... Я малювала ці початкові сцени, я просто, мабуть, їх зараз повставляю. І це були скетчі, до них якісь рандом скетчі, не знаю навіть, що це. Знову якийсь рандом, як бачите, в мене вже після цього було набагато менше малювання якогось повноцінного і більше або речей в університет, або просто якоїсь фігні. Це Гермес. Це також перші скетчі до цих ілюстрацій і Гермес, тому що він мій улюблений персонаж, я обожнюю Гермеса. Загалом, типа, це мій улюблений міфологічний персонаж, скажімо так, якщо можна його так назвати. Ось. Це у нас перерва. Добре, це коти, які ми. Хто такі ми, я не знала, це коти, які ми. А цей концепт обкладинки для цієї ж книжки, знову ж таки, я зараз поставляю. Спина намальована з рефа з Пінтереста і мала би бути спиною мого персонажа. Це мала бути сцена з нашої гри в Д Н Д, тому що наші персонажі потрапили в місто, яке має, ну, по суті, Чайнатаун. Скажімо так, наш Д М описав це, як ви входите в щось подібне до Чайнатауна. Ми увімкнули чомусь японський сіті-поп і грали під це. І я намалювала сцену, як наші персонажі заходять в Чайнатаун. Це ще один малюнок цієї куртки Хаула, щоб розібратись, і далі йдуть скетчі до того ж завдання. Загалом дуже прикольні. У Зевса колінка. Гі. Це те ж саме, ось цей взагалі мій улюблений, я обожнюю цього Гермеса. Я не знаю, <laughs> як я його так намалювала, але це моя абсолютно улюблена картинка. І він мені дуже подобається. Мені здається, це одна з найкращих робіт за останній час в мене взагалі. І, ну, я не знаю, він якийсь дуже позитивний. Якась фігня. Мої персонажі з новели, яку ніколи не дороблю. Знову якась фігня. А, це я планувала, як робити адвент-календар для друга на свята. Якась фігня, я не знаю, це я хотіла зробити собі таку сумку. Це теж щось планувалося. Це, як я казала, вже печать, яку я сама зробила, але зараз вам її чесно не знайду, щоб показати. Можливо, я вставлю відео або фото, але просто зараз її не буду шукати, бо це неможливо. По фану. Якийсь персонаж. Одіссей, Гермес, руни чомусь. О! Ось це я не знаю, до речі, що це літера, але не знаю, хай там полежить. Це я вигадала інших персонажей. Історія про лицаря і короля. Лицар, король на наступній сторінці і шут. Шут завжди має бути. Як бачите, лицар у нас жінка, тому що strong woman we love.
Чи я зробила щось з цією історією? Не сильно. І тут вже мені зовсім намалювалося. Це степ з Аркейну. Я подивилася Аркейн тоді. І, звісно ж, мій улюблений персонаж — це той, хто з'являється на півтори секунди і має одне слово. Правда. Але він класний, він зелений. Це мій персонаж з Д Н Д, але насправді тут поза злизана з того арту з Азрою з Аркане, тому що мій персонаж мав іти на бал маскарад. І я кажу, хочу маску лиса. Хочу маску лиса як відсилку до Азри. І ми зробили йому костюм загалом з відсилкою до Азри, і цей, ця картинка теж відсилка до Азри. Ну і на цьому загалом все. Тому що далі, як бачите, малювати взагалі ніхто не збирався. Я зробила оцінку чаїв Лаваре. Це не всі чаї, які я пробувала. Але, о, тут один відпав, до речі. Ось він. Це не всі чаї, які я пробувала, але це всі чаї, які на момент роблення цього в мене зберігалися вдома. І далі особливо нічого немає. Є ось така картинка, знову з фотобудки з фестивалю. Це той тренд, який був в соцмережах нещодавно. Ну, я думаю, якщо ви сидите в соцмережах, ви знаєте, що до якого тренду я кажу. Я намалювала своїх персонажів замість того, щоб його знімати, тому що, ну, так простіше. Це щось для університету, це щось для університету, як бачите. Це мав бути план сукні. Можу пошити для косплею Софі, але ні. І тут вже особливо показувати немає чого. Це була спроба намалювати іншого персонажа з Baldur's Gate і якось закінчити цей скетчбук, але спроби були провальні, тому на останніх сторінках в нас пусто. І ось такий скетчбук в мене вийшов. Як бачите, просто в якийсь момент в мене зникло бажання малювати і ніколи не повернулося. Я старалася його повернути різними способами, але, на жаль, закінчити скетчбук такими ж гарними картинками, такими ж деталізованими і взагалі якимись повноцінками, як було до цього, в мене не вийшло. Просто по причині я перестала малювати і не можу зрозуміти, як почати малювати знову. Але я все ж таки маю надію, що колись це закінчиться. Гадки не маю, що з цим робити. Насправді це дуже смішно, тому що я вже починаю вірити в прокляття відео про артблок. Другий раз в мене стається таке, що я знімаю відео щодо артблоку і одразу після нього потрапляю в артблок. Причому такий порядочний. Що з цим робити, гадки не маю, сподіваюся, з нього вийду, але чим далі, тим менше я в це вірю, тож, можливо, варто пошукати нове хобі. Також це є причиною, чому я не знімаю відео на цей канал аж так часто. Я просто нічого не роблю. Мені немає про що знімати. Але сподіваюся, що вам хоча б сподобався цей скетчбук, тому що він то не винен, що його ніхто не закінчив. Він лежав в мене більше року, чекав. І ось він, можна вважати, фінал. Дякую за перегляд, можете підписатися, якщо вам цікаві відео. Я знову, я, мабуть, цього разу не казатиму, що я старатимусь знімати більше, просто подивимося, як вийде. Що ж, па-па!